Доброго дня, шановні клієнти компанії Тріал-Авто. Сьогодні к нам прибула нова партія запчастин до автомобілів Pajero Sport перший, Tucson 2.0 дизель, Kyron і Outlander XL. Ми знаходимося по адресі Калачевська, 13, город Київ. Наш офіційний сайт trialrazbor.com.ua, trialauto.ua. Зараз ви бачите, як производиться вигрузка автозапчастин. Дальнейшая приемка товара, фото. Механики дефектуют автозапчастини на рабочие и нерабочие. І додаємо на сайт компанії Тріал-Авто. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Гарного дня!